Життя, життя, воно насправді диво, незвідане і в кожного своє. Прожити хочеться всім радісно й щасливо, а маємо всі різне і своє. Бо ж як постелиш, так і будеш спати. Все повернеться, що від тебе йде. Про це потрібно ще з дитинства знати, що посилаєш, те й тебе знайде. Добро творити всюди намагайся, щоб в спокої твоя душа жила. І на найкраще завжди сподівайся, щоб доля доброю дорогою вела. Тож добру думку посилай між люди і тепле слово людям говори. Прийди на допомогу завжди і всюди, лиш зла ніколи в світі не твори. Живи й радій, як сонечко в зеніті, як вечір пригорнувся до землі. Радій весні, що зайнялась у світі, і перші квіти вийшли із землі. Радій красі, що є навколо тебе, всьому-всьому, що світ тобі несе. Й добро в житті завжди робити треба, що віддаєш, повернеться усе. Надія Красоткіна.